Кожен з них у житті займається різною справою. Володимир Захар'єв – археолог, краєзнавець та історик. Михайло Цимбалюк – знаний в області журналіст. А Олександр Босенко відповідає за охорону праці та техніку безпеки на обласній державній телерадіокомпанії «Поділля-центр». Та всіх їх об'єднує літературна діяльність та поетична творчість, що розпочалася ще зі шкільної парти. Сьогодні ж саме їхні книги видані першими у новій серії «Золота ліра Поділля». Одна з них має назву «Друзям моїм», і це четверта збірка у творчому доробку лірика Олександра Босенка.
Мені кажеться, з назви вже ясно, що це за книжка. Присвята моїм друзям. Там зібрав такі вибрані твори. Ну і якщо читати колективні, колективні видання, то їх багато. Ну, практично вся полка вставлена колективними.
Друга в серії, а для Михайла Цимбалюка його п'ята книга з назвою «Вінок Аріадни».
Це поезії, написані впродовж останніх п'яти років. Є розділ перекладів, де я перекладаю польських і російських поетів, а також невеличкий розділ наприкінці книжки, це названий «Почерком юності», це якраз ті вірші, які написані в вісімдесятому — вісімдесят п'ятому році.
Достеменно назва третьої книги, її автор Володимир Захар'єв.
П'ята моя літературна книга, фактично це як таке перше вибране. Я переконаний в тому, що дякуючи підтримці обласної влади і далі будуть виходити книги якраз в серії «Золота ліра Поділля».
Виходу в світ цих збірок суттєво допомогло управління культури, національностей і релігії облдержадміністрації, яке нині намагається якомога більше сприяти книговиданню в області.
В області знаходиться вісімсот сімдесят вісім бібліотек, по суті, збережена повністю бібліотечна мережа. І мені б дуже хотілося б, щоб на книжкові полиці обов'язково попали хоча б по одному примірнику книжок нашим творцям, митцям, тому що інакше я не можу сказати про цих людей, творчої наснаги. В подальшому, а ми готові сприяти.
Об'єднує даних авторів не лише літературна творчість та членство в обласному осередку Всеукраїнської творчої спілки «Конгрес літераторів України». Вони також працюють або ж свого часу працювали на телерадіокомпанії «Поділля-центр».
Я думаю, що, прочитавши книжки, які написали наші поети, ви знайдете те, що торкається вашої душі, тому що саме в ці книжки вони вкладали свої душі. Але понесете це до своїх знайомих, рідних, близьких і коханих вже в своєму баченні.
Варто також зазначити, що практично всі примірники презентованих видань розійдуться до бібліотек області.